Котел у моїй квартирі встановили одинадцять років тому, а газовики про документацію чомусь згадали аж тепер. Включили, тоді виключили, всі камфорки не горить. На котел, ну, котел засвітилась там, Настя сказала, червона лампочка і почав дуже гуркотіти. Мене ніхто не попередив, мені акту про те, що про відключення е, чи пломбування ніхто ніякого не надавав. Якщо в архіві зникли документи, будь ласка, ви поновлюйте, а чому я повинна писати заяву, що я прошу поновити втрачені? У мене ж є документи.
Так, є котел Турбо.
Чому тоді не було перевірено документацію?
Ще розбіжність, це по факту оформляються договори, не знаю, чесно кажучи. Там була йшла масова газифікація, можливо, щось і було опущено, ну не знаю.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.